Фаховий коледж зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона оголошує набір на підготовчі курси для всіх, хто прагне
Впевнено опанувати матеріал,
розібратися у складних темах.
відкрити нові можливості для свого майбутнього.
На вас чекають зрозумілі та доступні пояснення. Навіть найскладніші теми стануть простими та логічними.
Практичний підхід – це сучасні методики, які допоможуть вам закріпити знання і застосовувати їх у майбутній професії.
Відвідуючи курси, ви зможете ознайомитись з основними принципами навчання в коледжі та методикою викладання, дізнатися більше про освітній процес та умови вступу.
І найголовніше – обрати ту спеціальність, яка буде вам до душі і відповідатиме вашим здібностям.
Не втрачайте шанс!
Отримайте знання, які допоможуть вам досягти успіху і впевнено рухатися вперед.